Бізнес на тонування авто дорівнює дуже важко. І в попередньому відео ми з Маратом орендували гараж, закупили техніку для бізнесу на тонування і почали займатися самим тонуванням, витративши біля ста двадцяти тисяч гривень.
Що є три тисячі доларів.
І багато помилок, які ми допустили. Можете навіть глянути повністю першу частину. А в сьогоднішньому відео я розповім, скільки ми пішли в мінус на бізнесі тонування, також знов переїзд на інший гараж та створення альтернативного легшого бізнесу для реалізації. Це хімчистка авто, яка нам вже непогано так дає прибутку.
Тому вмощуйтесь зручніше, тому що сьогодні я розповім вам про очередну справу з Маратом, яку ми розпочали. А з тебе лайк і підписка на цей YouTube канал, ну і по стороні дві сковорідки за найкращий комент. А ми, друзі, погнали.
Ну що, давайте з самого початку. Якось ми сиділи з Маратоном, говорили про бізнеси, і на нашу думку дуже прибуткова справа була тонувати авто.
І ми такі, а давай ми попробуємо.
Що до себе, я такий чел, який не боїться втратити,
Хоч це з одного боку нерозумно починати справу, якщо ти в цьому не петраєш.
але з другого боку краще почати і попробувати, ніж сидіти і валятися на дивані. Наша ціль була знайти приміщення до тонування, знайшовши за дві тисячі гривень. Ми заплатили чотири тисячі за оренду, це перший другий місяць, і разом за скло, інструменти для тонування та інші прилади.
А саме головне – сама плівка.
Плівка на тридцять п'ять відсотків затемнення, двадцять відсотків і десять відсотків.
І витрати на цей момент, друзі, вже складали сімдесят тисяч гривень, що майже дві тисячі доларів.
Разом, щоб все це почати. І чому в нас провалився цей бізнес на тонування авто?
Цікаво? Зараз поясню.
Тож, Маккоуді, чому ж провалився цей бізнес на тонування авто? Ну, по-перше, це якість роботи поклейки тонування авто. Ми дуже багато тренувалися, а саме Марат, який тонував багато моїм підписникам.
Щоб набити руку.
Ми тонували за собівартість. Получалось, звичайно, непогано, але не ідеально. Весь час були якісь заломчики, часом без заломів, але де-не-де попадав бруд на плівку, і місцями це виглядало не дуже гарно. І ми вирішили, що вся проблема в локації, і ми вирішили, що краще нам змінити на кращу локацію.
Але це знову, друзі, була наша очередна помилка.
Помилка, за яку ми заплатили ще тридцять шість тисяч гривень.
Коротше, гараж, в принципі, прикольний, але я поки не розумію, наскільки він пильний, бо, в принципі, ну так, от ми відкрили двері, пилюки, ну, типу, не видно взагалі. Тобто, ніби чисто, але підійти до полочки, подивитись на цю полочку, тут, звісно, ревізор вона не пройде трохи. Ну, але, напевно, вона дофіга стоїть, да, і не пробирали, напевно, що.
Ну, але знову ж таки, її не прибирали взагалі.
В принципі, по пилюсі це набагато кращий варіант, але тут дуже погане освітлення, і нам треба буде ставити, я думаю, штук, напевно, десять ламп по периметру, плюс на стелю так само, напевно, ламп десять поставити, таких ледовських. І це тільки на освітлення по собівартості вийде десь тисяч десять-дванадцять.
Локація була за дванадцять тисяч гривень.
Чи вартувало воно переїжджати на таку дорогу локацію? Напевно, що ні.
Ми запустили таргет на тонування авто, наче було пару клієнтів, які платили нам за тонування. Але підрахувавши по витратам, за собівартість і за дуже велику оренду, ми йшли цілий час в мінус. Але навіть після того, як ми переїхали на новий гараж,
Як би не було дивно, але нам теж не ідеально получалось тонувати навіть після переїзду. Друзі, ми з Маратом витратили біля двох місяців практики тонування цієї плівки. І все рівно наше тонування не було професійним. Напевно, це психологічно потім на нас повпливало.
Був той самий бруд, стільки туторіалів ми пройшли з Маратом, і стільки дорогої плівки пішло на практику, і все марно. Але напевно тиснуло дві речі на нас: це великий мінус, який ми йшли з тої локації, це дванадцять тисяч гривень, і найголовніше це косяки в роботі тонування.
Ми розуміли, що наші конкуренти можуть ідеально затонувати авто.
І ми мусили давати знижки п'ятдесят відсотків, а то й взагалі за собівартість робити. Але й також клієнтів не було так багато.
Було два вирішення. Перше – це нафіг все просто закрити і здатися.
І друге вирішення – зробити альтернативу, зробити більше послуг, наприклад, відкрити детейлінг хімчистку і паралельно нарешті навчитися нормально тонувати. Здаватись ми не хотіли навіть з тої причини, що витрат на цю практику, щоб набити руку по тонуванні, закуповуючи дорогу плівку, ну і на тому всьому, що ми купили, це три тисячі доларів, що складало вже сто двадцять тисяч гривень. Не хотілося в один момент все так просто кинути і закрити.
І в той момент на знак долі написав Марата підписник.
Діма — це людина, яка вміє хімчистити. Ось Діма, скільки ти часу займався взагалі?
Що стабільно, то півроку.
Ні, ну типу ти вмієш, якби, грубо кажучи, професійно. До речі, зараз йдемо перевіряти його, як він взагалі почистить машину.
І він сказав, що працював пару років на хімчистці і вміє це все робити ідеально. І ми, не вагаючись, вирішили закупити обладнання на хімчистку, щоб паралельно і тонувати, і хімчистити.
Так би і з'явилося більше клієнтів.
Так і сталося, ми закупили техніку для хімчистки.
Ось, що ми купили, це пилосос і, і компресор.
Компресор на ві вісім.
Скільки це разом коштувало нам сьогодні покупочка?
Ну, компресор дванадцять сто, пилосос вісім, вісім чотириста.
Ну, п'ятсот баксів нам зайнялося, да? п'ятсот баксів плюс ще хімія всяка різна. Скільки це все плюс-мінус?
Дофіга. Ще десь, ще десь баксів триста, напевно.
Десь сімсот баксів.
Поїхали, перший запуск.
За компресор ми дали дванадцять тисяч сто десять гривень, купили пилосос за вісім тисяч сімсот,
Спеціальний для хімчистки.
також торнадор вийшов дві тисячі шістсот, а за фібри, а також за всю хімію професійну ми заплатили сім тисяч гривень.
Ми з Маратом трохи тут поприбирали місце, там де є пилосос, хімія, і вона, ну, прям дуже її багато, компресор.
Разом цей бізнес хімчистки мені обійшовся в тридцять тисяч чотириста гривень.
Зараз Діма тоді буде чистити і, грубо кажучи, це така тестова штука, від якої ми вже можемо відштовхуватися. Все, Діма, бажаю тобі успіху. Короче, ми перевірили, Діма робить вообще дуже прикольно, він прям весь салон дуже прикольно зробив. От святку, скажи, як зробив Діма?
Діма зробив дуже гарно насправді. Все чотенько, резиночки, все блистить.
Ну і найголовніше, наняли Діму, який хімчистив авто.
Ми вже маємо професіонала Діму, так що, будь ласка, записуйтесь вже сто відсотків на детейлинг, будемо мати місце.
За пару днів у нас вже було замовлення, де ми заробили на хімчистці чотири тисячі гривень.
Діма, як тобі взагалі? Перше замовлення, як не як.
Та нормально, що можеш зняти роботу.
Прям все вичищаєш, так? Коротше, друзі, вже з одною машиною справилися. Діма працює. Ось машинка, друзі, в принципі, вичищена. Тут просто паркет, прям, не знаю, пропалений. Ще працюємо над тим. Діма, думаєш, наскільки це часу?
А тут ще довго, бо тут а, то хтось краску розлив, там якесь болото.
Коротше, тип попався дуже неприємний. Я питаю, ну що, як вам хімчистка? Він каже, ніяк. Я кажу, добре, а що не сподобалось? Він каже, все не сподобалось, коротше. А там в нього реально чистіші просто сідушки. Коротше, це, знаєте, такий прибацаний трохи попався.
Фотки прикріпляємо, щоб ви все бачили, там ідеально все.
Як будто машина якогось, з якогось болота виїхала, я не знаю.
Потім я прикріплю.
Типу, це до, це після.
Наші чисті з Маратом це було дві тисячі гривень,
Бабки, бабки, бабки.
а Дімі ми давали тисячу п'ятсот, ну і собівартість хімії фібр була біля триста гривень. І ми порахували, щоб відбити цей великий гараж, який на цей момент у нас був, треба було аж зробити шість хімчисток. Паралельно Марат також тонував авто, але, на жаль, на тонування ми <laughs> рахували, що навіть працюємо в мінус.
Замовлень багато не було, ми кожний місяць йшли в такий непоганий мінус. А мінус був десь так пару тисяч гривень.
Плюс тонування в нас просто не получалося, бо був оцей бруд на поклейці плівок, і багато Марат перероблював, що робив цей бізнес дуже складним.
А ви розумієте, якщо нам не получалося на поклейці, і ми там два-три рази переклеювали, то дорога плівка втрачалася, і ми могли зовсім поклеїти клієнту машину і піти в мінус.
І тут дійсно треба руками вчитися клеїти цю плівку на тонування. А з хімчисткою у нас йшло просто все ідеально. І найголовніше, маржинально.
І єдине, що оренда була дорога, дванадцять тисяч гривень для однієї хімчистки.
І тут виходить класна стратегія вам, що якби, наприклад, хтось з вас пішов в серйозний тонувальний салон і попрацював там пару років, то в кінечному результаті міг сміло відкривати свій тонувальний салон, вже з працюючою технологією та набитою рукою, та працювати і заробляти серйозні гроші. Тема дійсно дуже маржинальна, якщо ви вмієте це робити.
Тільки, на жаль, це було не для нас.
Ми навіть замовили рекламу в List точка ю а, заплативши п'ять тисяч гривень, та й таргет не давав результат на тонування.
Хоч, можливо, ми дійсно щось не так робили, і потрібно дійсно розбиратися в таргеті.
І ми з Маратом вирішили змінити концепцію цього бізнесу, як би плачевно це не виглядало. Ми бачили топову перспективу хімчистки і бачили, що тонування в нас не вдавалося. І ми вирішили поставити більш пріоритетну хімчистку, а тонування забрати. А найголовніше — пошукати найменшу оренду, щоб заробляти добре. І ми знайшли оренду за тисячу вісімсот гривень і облаштували весь гараж. І тепер цей бізнес би виходив в плюс навіть без великих зусиль.
Знаєте, напевно, наша помилка в тому, що ми хотіли все і зразу, і треба було починати саме з малого. А ми хотіли зразу все глобально, і щоб зразу за місяць ми багато заробляли.
А насправді треба було починати з мінімального гаража, за який платити потрібно було лише якихось тисячу вісімсот гривень. І по собівартості хімчистки навіть один клієнт в місяць цей бізнес виводив нас в нуль. В кінцевому результаті Діма від нас пішов, бо ми дуже довго переїздили, і ми наняли іншу людину Назара, який класно хімчистив також.
Все, Nissan повністю готовий. Перша машина, яку почистив Назар. Що як воно? Які враження, емоції?
Ваш.
Важко?
Так.
Скільки часу зайняло?
Ну, один вісім, напевно.
Ну, але він дуже був брудний, зараз майже як новий. Так що так, от записуйтесь на хімчистку, чекаємо вас.
Тому, друзі, якщо ви вмієте хімчистити, у вас є досвід і час, будемо з вами співпрацювати. Напишіть нам на менеджера, посилання буде в описі.
В загальному ми мали п'ять клієнтів, які заплатили нам в середньому три тисячі п'ятсот гривень за одну хімчистку. Разом ми заробили брудними сімнадцять тисяч п'ятсот гривень, плюс ми віддали працівнику і собівартість матеріалів з орендою. І чистими наш сервіс mactoners за четвертий місяць заробив вісім тисяч дев'ятсот гривень.
Що є вже відбиттям двісті доларів. Отже, давайте перейдемо з висновків. Цей бізнес ми будуємо вже шість місяців.
Помилка у нас заключалася, що ми взяли велику планку, витративши три тисячі доларів. Потрібно було починати з малого. Як показала практика, на одному ентузіазмі не вийдеш, якщо немає чіткого бачення і найважливіше скілів в цій сфері. І ми нарешті зрозуміли, що наша ніша – це хімчистка.
Щоб почати свій бізнес хімчистки, мені треба було виділити тисячу доларів.
А зараз небагато, але пару раз на тиждень маємо замовлення і робимо хімчистку авто.
Тому, якщо вам потрібна хімчистка, пишіть, зробимо. Також залишу посилання на хімчистку. Десь часами з проблемами, з невдачами, з втратою грошей. Але моя історія, як ми з Маратом почали робити тонування і закінчили, можна, таким малесеньким успіхом з хімчисткою авто. Тому, якщо це відео набере сім тисяч лайків, випускаю продовження. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.